Тут буде у нас цибуля, буде у нас часник. Тут буде у нас буряк і буде у нас гарбузи. Тут буде горох. Давайте тут кабачки, тут капуста і мед, моркву. Не забудь огірки. Я не знаю, чесно кажучи. Огірки, по-моєму, там якийсь глюк в грі. Ну, спробуємо, але вони не продають чомусь. Давайте тут зробимо дрова, бо нам треба дрова ще. Для чого треба дрова, друзі? Хто не знає. Ну, багато з вас знають, але хто не знає, розказую. О, тут у місцевих жителів є певні потреби. Через їх відсутність пропозиції в селі вони можуть виїхати. По-перше, це треба дрова для опалення будинків. По-друге, це треба одяг, звичайний одяг. Тому ми будемо кравецьку робітню будувати. Треба чоботарню будувати, тому що їм потрібно взуття. Далі їм треба теплий одяг. Теплий одяг через кравецьку робітню робиться, але там складний процес, там треба ще нам буде вовна, то треба ще вівців вирощувати. Я думаю, на першому етапі ми просто деяку частину їх закупимо. А, так, дрова, одяг, теплий одяг, взуття. чотири. Це не продовольче у нас є е, товари. Так само їм треба вода, тому криниці треба будувати в достатній кількості. А, так само їм потрібно з продуктів харчування три різних види продуктів. Ми робимо їм дуже багато зараз. А, тут різної їжі. Але що я ще хочу, я будую ферму для чого? Щоб додатково додати гречку і картоплю. Ще дві культури. І третє, в принципі, що у нас буде завжди, наприклад, риба. Риба, гречка, картопля. Цих трьох достатньо, плюс те, що ми будемо збирати з обійсть. В принципі, на цьому можемо зосередитись, і жодна родина з села не поїде. От такий невеличкий гайд.